Привіт, Максим! Почнемо історію кровожерливо. Це добре. Будемо одним текстом вбивати одразу трьох зайців. Я думав, що коли він каже, що почнемо історію кровожерливо, то будемо казати, що русні пизда. Але ні, тут ви, так би мовити, про трьох зайців. Перший заєць – висловлювати подяку тобі. Це добре. І він пише об'єктивно. Ну, хто б сумнівався. Друге, вихвалятися досягненнями зваблення – це суб'єктивно. Ну, він буде вихвалятися суб'єктивно, а ми з вами, звісно, зможемо це все оцінити об'єктивно. Мотивувати інших твоїх поціновувачів потенційно. Я сподіваюся, що дійсно ця історія і сьогоднішній відос когось, хотілося б, звісно, щоб усіх, хоча б когось на щось добре мотивував. Поїхали. Пропоную всеохоплюючу назву «Працюй ногами та язиком». Я думаю, що так і назвемо відосик. <laughs> Тим більше, що тема, коли хлопець працює язиком, вона така суперечлива і, можливо, буде багато коментарів під цим відосом. Чому б ні? Почну з головної задачі. Захотів тобі щиро подякувати за коригування деяких пріоритетів в моєму ставленні до дівчат. Круто, круто. Моментів комунікації та процесу зваблення. А саме, за період знайомства з твоїм каналом оптимізував підхід до вибору кандидаток на побачення та очистив процес просування стадіями від зайвої метушні, переживань, невпевненості в деяких моментах. Добре? Добре. За останній рік статистика, увага, ви можете готуватись його ненавидити. <laughs> Або ну хоча б заздрити, добре. 23 зваблених дівчини з 16 різних країн. Оно як. З них 14 успішних зваблень на першій зустрічі. Ще дві на першому романтичному побаченні, інші на третій зустрічі. Десь 3-4 випадки довготривалих стосунків по 2-3 місяці. Загальна конверсія в успішне зваблення від наочних зустрічей десь біля 80%. Це дуже круто. Ні, це дійсно, це дуже крута статистика. Якщо у вас менше, не треба хвилюватись. По-перше, ми зараз вже з вами будемо там дуже швидко читати про те, що хлопець живе в туристичній країні, в туристичному місті. Це по-перше. А по-друге, ну, навіть якщо у вас конверсія там 30-40%, це непогано. Це непогано. 80 – це скоріше, ну, вдача і це скоріше виключення.
Переходимо до вишеньки на торті. Мотивації товариства досвідчених дивертітовців писати коменти. А ніщо так добре не мотивує писати коменти, як історії неуспішних зваблень від інших хвалькуватих грізних їбак. Добре, тобто буде історія все ж таки невдалого зваблення. При тому, що 80% вдалих, ну каже, ну ми ж знаємо, на що ми тут з вами зібралися. Щоб когось похуїсосити. Добре. Працюю ногами та язиком. Це прекрасна філософія зваблення, яка мене майже не підводить. Але не в цій історії. Мешкаю в одній південній європейській країні, куди постійно приїздять як туристки за пляжами та клубами, так і експатки з усього світу працювати та навчатись. Що це таке може бути? Кіпр, Греція? До речі, правильних кандидаток на побачення допомагає фільтрувати Bumble. І в багатьох європейських країнах дійсно Tinder і Badoo вони програють такому додатку, як Bumble. Зацікавлені у спілкуванні та знайомстві дівчата мають написати першими. Ну, до речі, і у нас також ви можете зареєструватись у Bumble, але там дуже мало людей порівняно з Tinder та Badoo. І <laughs> більшість дівчат, хоч вони так, вони повинні написати першими, але в наших країнах вони першими пишуть «привіт» і все. <laughs> У цьому додатку вони пишуть просто «привіт». Ну, частіше за все, звісно, бувають виключення. І таким чином беруть на себе маленьке зобов'язання до успішного запрошення на перше побачення. Feeld. Дуже цікаві та розкуті люди, коли опиняюсь у великому європейському місті. Позитивний досвід, але трапляються спроби скаманути від фейкових акаунтів. Я, до речі, про цей додаток не чув. Tinder приносить в ряди годи тільки більш-менш активні контакти слов'янських дівчат з України, Білорусі та країн Балтії. Володію декількома мовами, багато подорожував та бачив світ, тому легко долаю майже будь-який мовний бар'єр. А це круто. І дійсно можна зрозуміти, що в нього з 14 різних країн дівчата були за рік. Якщо ти володієш добре, причому володієш декількома мовами, це круто. Простіше за все для знайомств з дівчатами з інших країн вивчити хоча б декілька фраз на їх мові, можна навіть неправильно, щоб вони могли показати власні знання та виправити тебе, нерозумного учня. Розмова одразу переходить на культурні особливості її країни, улюбленої їжі, найкрасивіших місць та її яскравих спогадів звідти. Таким шляхом швидко закріплюється позитивний емоційний фон на побаченні. Так стає душевно по-домашньому, як в українському Криму. Ви розумієте, про що мем, що там так не хочеться звідси їхати. Тут так усе по-домашньому.
Далі відкрита посмішка, щирі реакції на її емоції та спогади, випадкові торкання, все за заповітами Дивертито. Добре, добре. Можна пригадати якісь ситуації, де ви зазнали факап, заробили помилку, але змогли перевернути емоційний фон на позитивний, не розгубилися, вивчили урок та зробили висновки. Покажіть, що можете розвиватися. Дівчата це люблять. Ну, те, що вони люблять, це одна справа, а якщо ти згадуєш щось, де ти, так би мовити, налажав, взагалі, коли ти вмієш жартувати про себе, це дуже круто, і це подобається дівчатам. І коли ти розказуєш щось емоційне, коли ти щось розказуєш позитивне, це також подобається дівчатам. А вже другорядне, що ти там можеш виправлятися, не можеш виправлятися, можеш ставати кращим, не можеш ставати кращим. Я вважаю, що це другорядне. Але такі історії дійсно можете згадати, підготувати до побачення, на побаченнях розказувати, чому б ні. Зазвичай вибираю одну з двох програм на першу зустріч. Перша програма. Мешкаю в 100 метрах від пляжу, на якому немає душа. Тому влітку пропоную зустрітися на пікнік на публічному пляжі, а вже після морської води прийняти душ в мене вдома та випити холодний сангрій на терасі. Знаєте, після душу мої домашні рушники тримаються вкрай важко на чистому жіночому тілі. Ви розумієте, що він має на увазі. Другий сценарій. Трохи займаюся соціальними танцями, сальса, бачата, тому частіше пропоную зустрітись в кафе, коктейль, вино для настрою, а в мене вдома вже провести перший урок танців. Слухай, ну якщо дівчина йде до тебе додому, то вже там другорядне, під яким приводом ти це робиш, якщо ти там кажеш танцювати, і їй цього достатньо. Все ж таки, це скоріше результат того, як ви от той самий коктейль, вино п'єте для настрою, як спілкуєтесь. Але це добре, що у тебе є щось таке, що ти сам віриш, якщо я запропоную піти до мене і потанцювати, вона погодиться. Ти використовуєш це, це саме головне, це добре. Ну, отож би, фотки з танцполу в профілі Bumble суттєво підвищують ваші шанси на успішне побачення. Рекомендую хлопцям хоча б трохи зайнятися соціальними танцями. Я не рекомендую. <laughs> Ні, ну якщо вам хочеться, якщо от прям ви мріяли з дитинства танцювати, якщо ви бачите, як хтось танцює, ви такі, блін, я теж так хочу, звісно, це круто. Ну круто вміти, ніж не вміти, так? І взагалі будь-яка соціалізація – це також круто. Але сказати, що, наприклад, для зваблення дівчат вам прям необхідно танцювати, ну ні. Ну, для мене завжди будь-які танці, там соціальні чи інші, ну я такий прям, що? Якась хуйня. Ніколи не буде проблем з яскравими пристрасними кандидатками на гарячу сесію бачати.
Це я б теж і також з цим посперечався би, тому що багато хто з хлопців, які ходять на такі танці, у них дуже часто буває таке, що взагалі ніяких історій немає. Ну, тобто хлопець такий, так, я піду на бачату, і в мене буде багато дівчат, у мене буде багато історій зваблень, а по факту нічого. Він просто ходить і танцює. Тому, ну, деякий взаємозв'язок є, але самі по собі танці нічого не гарантують. Також танець – це найромантичніший шлях швидко скоротити дистанцію між вами та дівчиною до товщини одного шара якісного латексу. Написано добре, але ж я не погоджуюся, що це найшвидший. Це може бути один із інструментів твоїх, це може бути один із способів, як там почати з нею спочатку танцювати, а потім і грязні танці робити. Але сказати, що прям кожен хлопець, прям кожен-кожен, він має вміти танцювати – ні. Отже, свіжа історія. Десь 2 місяці тому одна симпатична дівчина з Філіппін не погодилась одразу йти на урок бачати. Чому? Але її контрпропозицію кави попити я не відкинув. Добре. Десь годинку попили каву з десертами, добре поспілкувались, кінестетику сприйняла привітно та отримала побажання гарного вечора від мене. А вже до наступного вечора в чаті я підігрів її інтерес двома-трьома відосами пристрасних танців бачати з напівоголеними танцорами, щоб вона не переплутала основну ціль побачення. Зустріч в ресторанчику неподалік від дому, коктейлі, сиділи поруч, активні торкання та шепіт на вушко. За годину вона вже в мене вдома та робить перші 3 кроки бачати прямо в мої обійми з поцілунками. І виділено жирним, працюй ногами та язиком. Зрозуміло. Ну, про язик, я думаю, одразу всі зрозуміли, як він буде там саме працювати язиком. Хоча тут також, може, він має на увазі просто спілкування. А ось ногами, зрозуміло, типу танцювати з дівчатами. Добре. Я дію за цією інструкцією, додаю руки, відношу її на ліжко та починаю роздягати, очікуючи гарячий урок латиноамериканських танців. Але раптово з'ясовую пальцями, що настільки далеко в навчанні танцям з нею ніхто не заходив. 29 років, але вона ще не була на данцполі. Це дуже круто, що тут використовує українською, забув як, двусмисленності він використовує. Тобто, дійсно, ви розумієте, що не була на данцполі, це означає, що що? Що вона цнотлива ще. Пробачаю за фізіологічні подробиці, але даю їй зрозуміти пальцем та язиком, наскільки багато часу вона марно згаяла без таких яскравих почуттів. Я не порушив її принципи та кордони, але вона натяк зрозуміла добре, перший урок бачати, вочевидь, сподобався.
Ну, добре. Я не став наполягати на поглибленому рівні занять, бо бігти за рушником, серветками та проштовхувати цю ідею далі бажання не було. Ну, добре. Добре. Тобто, можна сказати, що якийсь все ж таки вид сексу він отримав. Хоча він взагалі не пише, а що вона йому зробила щось чи ні. Навіть якщо, ну, у неї до цього не було сексу, вона все ж таки, ну, у іншому форматі могла б зробити тобі добре. Так, бажання не було. Викликав їй таксі та відправив додому спати. Наступного дня вона розповіла, що походить з досить релігійної католицької сім'ї. Ну, в той вечір вирішила не розповідати, а от наступний день саме те. Після навчання в універі багато працювала, то часу на стосунки не було. Також підкреслила, що хоче перший раз з майбутнім чоловіком. Я відповів, що поважаю та підтримую бажання, а про себе побажав всього найкращого. Ну, добре. Ну, тобто ти в якийсь момент, я так розумію, що подумав, що, слухай, ну щось вона занадто проблемна для мене. Нехай хоче з чоловіком, нехай. Я і так вчора непогано провів час, а сьогодні більш нічого не хочу. Комунікацію з нею для себе я вже завершив, бо згідно з заповітами Макса, я не хотів пов'язувати себе з такими емоційними та моральними зобов'язаннями та переключився на інший варіант. Підтримую. Подібний успішний досвід в мене вже був. Дівчина з Казахстану у віці 38 років вперше дізналася, що таке куні, секс, а вже на третій зустрічі, що таке дуже рясний сквірт. Відверто я сам шокований. Тому історія з філіппінкою так би і мала закінчитись поверхневим знайомством та короткою розповіддю дивертітовцям про таке невдале побачення. Але тиждень тому дівчина сама написала, питаючи про мої подорожі. Довго, мабуть, думала, з чого ж почати діалог. Тож я зрозумів, що пробне заняття танцями настільки сподобалося, що просунути курс бачати буде доречним. Ну, і він робить правильні висновки. Якщо дівчина каже, вибач, але я більше нічого з тобою не хочу, а хочу з майбутнім чоловіком, а потім сама тобі через декілька днів починає писати, вона готова до чогось більшого. Це ж зрозуміло. Я одразу запропонував приїхати до неї з вином, повечеряти та щось там подивитись по ТВ разом з її сусідкою по квартирі. Щоб не затягувати історію, можу сказати, що філіппінську їжу я скуштував той вечір як на кухні. Знову ж таки, він двозначно, так би мовити, каже. Так і одразу після вечері в кімнаті дівчини. В таких ситуаціях я зазвичай поводжусь обережно, тому був готовий просуватись поступово та максимально ніжно. Багато поцілунків та куні в перервах, між обережними спробами пальцями та членом розширити горизонти її життєвого досвіду, допомагали пригнічувати біль та неприємні відчуття. Бонусом до цього уроку танців також йшли практичні тренінги з мастурбації та мінету. О, я ж про це, собственно говоря, питав, а в минулий раз щось таке було чи ні?
Позитивний відгук студентки був наступний. Так ось, якою сперма виявилась на смак. Вік живи, вік навчайся. Девіз нашої школи танців. Ну добре. Тоді вже я не сумніваюся, що біль пройде до наступної зустрічі, і перший курс ми успішно завершимо. Домовляємо через декілька днів про новий візит, але за день вона мені каже, що в неї цикл, тому ми будемо просто дивитись кіно. Саме в той момент я реально згадав декілька успішних історій з каналу Максу та погодився на цей челендж. Я розумів, що варто спробувати як мінімум. В той день в її казино, звичайно, могло випасти червоне, але я ризикнув, і моя ставка на зеро зіграла. Все пройшло, як я й запланував. Пробна ставка на рулетку, перевірка, що все добре. Трохи боротьби за її сором'язливість та наполегливе просування до цілі. Для неї стало сюрпризом, що попри тимчасовий біль можна відчувати збудження та задоволення навіть у перший раз. Я тут навіть трошки замислився, що саме він має на увазі, коли каже про зеро. Ну, але добре, в будь-якому разі добре. Якщо підписникам буде цікаво, то я можу поділитись досвідом та враженням від зваблення та стосунків з дівчатами з різних країн, континентів та культур. Досить багато спостережень, відкриттів та неочікуваних вражень. Цитуючи класиків, не пишіть в коментарях. Напишіть. Всім бажаю успішних зустрічей та багато оргазмів. А окрім русні. Оце фінал історії. Оце фінал. Дійсно, русні пизда. Але тільки в переносному сенсі. Тому що ніяким їм там оргазмів. Все буде Україна. Все буде Україна. І слава Україні, героям слава. Сподіваюсь, що хоч така історія легка, але вам сподобалась, підняла вам настрій. Ви поставили вподобайку, написали свій коментар і будете чекати наступне відео завтра.